Зона 51 – це величезна секретна база військово-повітряних сил США у південній Неваді, існування якої влада Сполучених Штатів не визнавала протягом майже 60 років. Це, звичайно ж, породило вокруг неї масу міфів та міських легенд. Багато хто виходив із переконання, що уряд щось там приховує, і на базі, крім військових секретів, вивчають технології НЛО і навіть інопланетян. Але в серпні 2013 року ЦРУ нарешті погодилася з тим, що це місце дійсно існує, і опублікувала низку документів із цього приводу. Отже, ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, також будемо вдячні за підтримку на PayPal і Патреон. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Тож, що таке Зона 51? Вона розташована на дні висохлого озера Грум посеред суворої пустелі Невади. Зона знаходиться у центрі району обмежених польотів на площі близько 100 квадратних кілометрів. Навколо зони 51 ретельно охороняється не лише повітряний простір. Тут немає жодних парканів, межі зони позначаються лише помаранчевими стовпчиками, а з вершин пагорбів за територією стежать камери. Про таємність об'єкта говорять попереджувальні знаки. Перетинати кордон зони без відповідного дозволу не можна. Порушників можуть заарештувати. Охорона також має право застосувати вогнепальну зброю. Зона 51 прихована від дороги горами і охороняється кордоном безпеки, що знаходиться на відстані не менше 15 кілометрів від секретної бази. Військові стежать за пересуванням навіть на громадській території. Будь-які автомобілі, що пересуваються дорогою до бази, фіксуються магнітними датчиками, котрі посилають сигнал на пост охорони, попереджаючи про наближення транспортного засобу. То що ж відбувалося там у пустелі Неваді? Чому американська влада так старанно приховувала це місце від сторонніх? Нарешті правда була розкрита. Розсекречені документи було опубліковано лише у серпні 2013 року. Згідно зі звітом, який оприлюднило ЦРУ, Зона 51 була створена в 1955 році з єдиною метою – випробування секретного літального апарату під кодовою назвою «Акватон». Акватон Так за часів Холодної війни називали літак У-2, створений, щоб шпигувати за Радянським Союзом. Це були часи, коли радянський генсек Микита Хрущов публічно вихвалявся ядерною міццю своєї країни. У 50-х роках американські літаки-розвідники були вразливі перед радянськими винищувачами та ракетами «Земля-повітря». Вести повітряну розвідку в тилу ворога на звичайних літаках було надто ризиковано. Тому секретний проект «Акватон» мав вести розвідку за межами досяжності радянської протиповітряної оборони. Здібний підійматися над землею на висоту до 21 тисяча метрів і дальністю польоту майже 5 тисяч кілометрів, У-2 був пристосований для роботи в тилу ворога. На додаток до систем життєзабезпечення, шпигунський літак ніс на борту понад 300 кілограмів новітнього фотографічного обладнання. Теоретично, з такими технологіями Сполучені Штати могли таємно заглядати до Радянського Союзу. Але для випробування нового розвідувального літака ЦРУ та ВПС США потрібний був віддалений район. Саме через те і було обрано озеро Грум-Лейк. Цей район штату Невада дуже слабко населений. Озеро являє собою плоску непримітну рівнину з ущільненої глини, здатний витримати вагу будь-якого літального апарату, ідеальний природний аеродром. Отже, 1955 року почалося будівництво секретної американської бази. Будівництво аеродрому на дні висохлого озера почалося з 1,5-кілометрової злітної посадкової смуги. Потім збудували 3 ангари, кілька складів, адміністративні будівлі, їдальню та житлові приміщення для персоналу. Спочатку це був трейлерний парк. Зона 51 була названа за позначенням на карті Комісії з атомної енергії. Враховуючи секретність проекту ЦРУ, усі співробітники, відібрані для роботи в зоні 51, перебували під пильною увагою. Для забезпечення таємності та приховання справжнього призначення шпигунського літака У-2 ЦРУ створила легенду. Було оголошено, що, літаючи на великих висотах, У-2 братиме участь у метеорологічних дослідженнях. <laughs> Так я їм і повірив. Але документи ЦРУ кінця 50-х років підтверджують, що робота над У-2 у зоні 51 була перервана іншою секретною урядовою програмою. Справа в тому, що зона 51 перебувала на краю полігону в Неваді, де Америка проводила ядерні випробування. Тож зона потрапила в область радіоактивних опадів. Понад 2 роки, поки Америка випробувала свої боєголовки всього за 50 кілометрів на південний захід, секретний аеродром ЦРУ в Неваді через небезпеку радіоактивного зараження залишався практично безлюдним. Але, незважаючи на перерву, на базі ЦРУ розпочала новий проект, який визначив майбутнє зони 51 – «Райдуга».
У наші дні американський літак «Стелс» є практично невидимим для ворожих радарів. Але наприкінці 50-х років скритності можна було досягти лише завдяки польотам на екстремальних висотах. Королем серед таких пташок був літак ЦРУ У-2. Але 1 травня 60-го року американська надсекретна розвідувальна операція над Радянським Союзом провалилася, коли за допомогою ракети «Земля-повітря» СРСР збила висотне У-2, за штурвалом якого був Френсіс Геррі Пауерс. Тепер у ЦРУ зрозуміли, що радянські ракетні технології «Земля-повітря» продовжували розвиватися і могли збити такий літак, як У-2. Тепер було мало мати літак, який літає в кілька разів вище простих. Тож програма ЦРУ «Стелс» під кодовою назвою «Райдуга» була покликана створити маскування для У-2. Щоб зробити У-2 менш уразливим перед радянськими радарами, група випробувачів у зоні 51 встановила на його фюзеляж шар матеріалу, що поглинав хвилі радару. Він являв собою щось схоже на сітку, яку прозвали шпалери. Але зі шпалерами маса літака збільшилася, і він уже не міг злітати так високо, як раніше, що робило його більш уразливим перед радянським ППО. Оскільки шпалери не дали належного результату, ЦРУ почала замислюватися про будівництво наступника У-2 – літака, який міг би літати вище та швидше, і був би менш помітним для радарів. На відміну від У-2, новий проект ЦРУ під кодовою назвою «Окскарт» спочатку повинен був мати скритність. Деталі цієї операції ЦРУ тримала в таємниці кілька десятиліть. Секретність була вкрай важлива, тому що новий реактивний літак під назвою А-12 був оснащений сучасним матеріалом, що знижує його видимість на радарі. Розроблений для польотів на висотах більше 27 кілометрів, що пересувається швидше за швидкість кулі, шпигунський літак А-12 витримував температури в десятки разів, що перевищує допустимі межі У-2. Єдиним металом, досить легким і міцним, щоб витримувати високі температури, яким піддавався Lockheed А-12, був титан, якого в Сполучених Штатах було недостатньо. За іронією долі, на той час лише Радянський Союз був єдиним надійним джерелом титану. Тому ЦРУ створила низку підставних компаній для купівлі матеріалу безпосередньо у супротивника у холодній війні. Парадоксальна ситуація. СРСР постачав титан для будівництва літака А-12, про що там, звичайно, не здогадувалися, котрий використовували для фотографування території СРСР.
Інженери компанії Lockheed розробили А-12 так, щоб його було складно засікти на радарі. Але для випробувань потрібно оцінити його ефективну площу відображення. Ефективна площа відображення є ключем до скритності. Радар вловлює певну сигнатуру радіолокації літака в залежності від того, як він відображує сигнал. Маленький апарат з гарним відображенням на радарі здаватиметься великим, а великий апарат, який погано відбиває хвилі, на радарі він виглядає маленьким. Ключ до скритності – це зменшення характеристик, що приймаються радарами. У зоні 51 радіолокаційна сигнатура апарату оцінювалася за допомогою пілона, який називали просто стовпом. На верхівці цієї 20-метрової споруди встановлювали повнорозмірну модель літака А-12, на якій проводилися випробування протягом 1,5 року всіма можливими радарними системами на той момент. Забезпечення надсекретного проекту ЦРУ «Окскарт» розробки шпигунського літака А-12 вимагало серйозних змін зони 51. ЦРУ вклала велику суму грошей у розширення бази, у тому числі для додавання нової бетонної злітно-посадкової смуги. Також на півночі бази побудували три нові ангари. Проект «Окскарт» з будівництва А-12 перетворив зону 51 на стаціонарну базу, яка до цього вважалася тимчасовою. До лютого 1962 року зона 51 була вже повністю обладнана для випробувань робочого прототипу А-12. Але спочатку секретний літак потрібно було туди якось доставити. Апарат не міг піднятися у повітря без випробувань у зоні 51. Тому Lockheed та ЦРУ треба було знайти таємний спосіб, як переправити апарат із заводу у Каліфорнії у зону 51, що знаходиться на відстані 500 кілометрів у Неваді. Вони просто вирішили помістити апарат у величезну коробку завдовжки 32 метри та завширки 10,5. Для цього довелося розширювати дороги, зрубувати дерева, прибирати дорожні знаки, загалом робити все, щоб величезна вантажівка могла проїхати. Можна тільки уявити, які чутки це породило. Люди починали думати, що в ящику інопланетна тарілка. З моменту доставки А-12 у зону 51 розпочався новий розділ у розробці стелса. На початку 60-х Америка вела гонку технологій з СРСР. Збір розвідданих став новим полем битви у холодній війні.
ЦРУ вдавалося до надзвичайних заходів безпеки для того, щоб зберегти в таємниці проект літака А-12 під кодовою назвою «Окскарт». Тема була настільки педантичною, що навіть самі літаки мали кодові назви. Навіть пілоти А-12 мали лише псевдоніми, своїми справжніми іменами вони не користувалися. Пілот не знав, яке його завдання. Він тільки знав, що в певний момент польоту він повинен натиснути перемикач, повернути на такий-то кут, повернути туди, повернути сюди, повернутися додому і нікому про це не розповідати. До 60-х років Радянський Союз обійшов США у холодній війні у сфері військового шпигунства. У 57-му році СРСР запустив «Супутник-1», ставши першою нацією на землі, що помістила рукотворний об'єкт у космос. Перший у світі штучний супутник являв собою алюмінієву сферу розміром з пляжний м'яч. Всередині знаходилася батарея і простий радіопристрій, що посилав імпульс, що повторюється. Незважаючи на те, що користі від нього було мало, він привернув до себе увагу всього світу і застав Америку в розпалі. У наступні роки СРСР продовжував запускати все більш складні супутники. Багато з них пролітали над Сполученими Штатами, і учасники програми «Окскарт» боялися, що вони фотографували зону 51. Щоразу, коли супутник мав проход над зоною 51, випробуваний зразок знімали зі стовпа і ховали в будівлі, поки він не пролетить. Однак радянські супутники були не єдиним фактором, що спонукав до розробок технологій у зоні 51. Війна у В'єтнамі була в розпалі. На противагу американським винищувачам СРСР побудував міги, які завдавали чимало проблем. Розсекречені документи ЦРУ описують характер робіт, що проводилися у той час. Це була не зовсім військово-повітряна база, це була технологічна лабораторія. Там почали випробувати і оцінювати ворожі реактивні винищувачі. Ця програма була викликана поразками США в перші роки війни у В'єтнамі, де на кожен російський МіГ-21, збитий американськими пілотами під час конфлікту, було знищено 9 винищувачів F-4, побудованих у США. У 68-му році Америка придбала МіГ-21, на якому іракський дезертир прилетів до Ізраїлю. ЦРУ таємно переправило його до зони 51 для випробувань. Проект отримав кодове ім'я «Хеф Донат». Літак був розібраний та вивчений. Стало ясно, що проблема була не в літальних апаратах. Американські пілоти не вміли битися.
Тому Зона 51 перетворилася на місце реалізації нової абсолютно секретної програми підготовки американських пілотів-винищувачів, які вчилися перемагати радянський Міг-21 у повітряному бою. Стало зрозуміло, що тільки після 10 місій у зоні бойових дій пілот набував необхідного досвіду для виживання у війні. Тому було вирішено проводити ці 10 місій у зоні 51, перш ніж відправляти їх у бій. Для забезпечення цієї нової програми у зоні 51 розпочалася нова фаза будівництва. Вже втретє за короткий період було додано нові споруди, у південній частині випробування полігону було збудовано ще 5 ангарів. А щоб уникнути впізнання абсолютно секретних американських мігів, що літали над озером Грум, повітряний простір над базою був закритий назавжди. Але незважаючи на всебічні заходи щодо забезпечення таємності тренувальних польотів на мігах та ведення з ними боїв у зоні 51, прикриття було майже зруйновано у 1974 році, коли астронавти Skylab ненавмисно сфотографували базу з космосу. Інцидент зі Skylab став переломним моментом в історії зони 51. До середини 70-х років розвідка згорнула роботу над проектами У-2 та А-12. У зв'язку з розвитком супутникових технологій висотні шпигунські літаки втратили актуальність. Тепер база перейшла під контроль військово-повітряних сил США. Відбувся перехід з-під впливу розвідувальних служб до Міністерства оборони, що послужило поштовхом до найрішучого ривку у військових технологіях, до революції стелс. Коли у 78-му році ВПС США отримали контроль над зоною 51, тут проходили роботи над найтаємнішим проектом, який тільки здійснювався на цьому полігоні – проектом Have Blue. Гранений фюзеляж Have Blue мав революційний дизайн. Тож не дивно, що цей літак люди могли прийняти за НЛО. Експериментальний літак був розроблений з єдиною метою – бути невидимим. На відміну від А-12, який можна було помітити на радарі, що компенсувалося польотами в стратосфері на надзвукових швидкостях, Have Blue був дозвуковим, але його було практично неможливо засікти радаром. Непогано для літального апарату завдовжки 11,5 метрів та розмахом крил у 6,5 метрів. Завдяки цьому успіху ВПС дали зелене світло на виробництво літака, що отримав позначення F-117.
З моменту свого створення в 1955 році екзотичні літаки ЦРУ, що випробуються тут, били рекорди авіації. Вони літали вище і швидше за будь-які створені раніше літальні апарати. Під час холодної війни ці літаки, що злітали з секретної бази, вважалися невідомими літальними об'єктами, від чого в американців розігралася уява, яка ще й живилася культурою НЛО 50-х років. У 80-х олію в вогонь підлила заява Боба Лазара про те, що він працював над імпульсними системами позаземного літального апарату за наказом уряду США. Заяви Лазара перетворили зону 51 на одне з найбільш обговорюваних місць планети. Лазар стверджував, що у зоні 51 розміщувалися і вивчалися космічні кораблі прибульців, і його робота полягала у тому, щоб відтворити технології використання у військових цілях. Однак невдовзі авторитет Лазара був дискредитований. Згідно зі шкільними записами, Лазар ніколи не навчався в Масачусетському технологічному інституті чи Каліфорнійському технологічному інституті, як він стверджував. Однак тоді інженери зони 51 вивчали і відтворювали передові літаки, але лише літаки, придбані в інших країнах, а не з космосу. Проте з усіма високотехнологічними польотами із зони 51, включаючи понад 2850 зльотів А-12, кількість повідомлень про невідомі літаючі об'єкти в цьому районі різко зросла. Титановий корпус літака, що рухається зі швидкістю кулі, відображатиме сонячні промені таким чином, що будь-хто може подумати про НЛО, повідомили джерела журналісту Енні Якобсен у її книзі 2011 року про зону 51. Така небажана увага до бази виникла в найбільш несприятливий момент для військово-повітряних сил. У зоні 51 кипіла робота над ретельно засекреченим проектом «Стелс». Рівень таємності проекту «Стелс» був порівняний і навіть перевищував таємність проекту виробництва атомної бомби. Створення апарату, який згодом став стелс-бомбардувальником F-117, ознаменувало початок нової епохи потайних технологій у зоні 51. Зокрема, розробки радіопоглинаючих матеріалів РПМ. Цей матеріал служить для приховування від станції радіолокації транспортних засобів або споруд. Технологія виробництва РПМ залишається засекреченою.
Наразі, майже через 60 років після свого заснування, Зона 51 залишається передовим фронтом розробки військових технологій. Ми не знаємо, над якими проектами там працюють зараз, але це місце продовжує залишатися стовпом американської міфології про інопланетян. Інтерв'ю 2019 року з Лазаром у популярному подкасті надихнуло на проведення заходу «Штурм зони 51», під час якого близько 6 тисяч людей прийшли до пустелі у пошуках доказів присутності інопланетян. Зрештою, він перетворився на фестиваль, присвячений усьому інопланетному. Навіть сьогодні Зона 51 приваблює віруючих та скептиків, які відвідують невеликий, але процвітаючий маршрут музеїв, ресторанів, мотелів, парадів та фестивалів, присвячених інопланетянам. Все сподіваючись виявити, що правда справді десь там. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному випуску. Пока!